Усім привіт! В продажі Volvo V60, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас гарна максимальна топова комплектація з мотором 2.4 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, AISIN, гідротрансформатор. До речі, тут мотор самий потужний, що може бути, D5 версія мотора, 158 кВт або 215 кінських сил. Автомобіль просто як ракета несеться по трасі, дуже потужний, динамічний, і при тому середній розхід такого автомобіля складає 6 літрів. Завдяки потужності навіть мотор не напрягається, коли тягне таку машину. Адже такі мотори ставляться на Volvo XC60, XC90. На багатьох моделях вони вже стояли, провірені, надійні, як і взагалом кожний мотор Volvo. Зараз перейдемо, покажу вам детальніше цю машину. Якщо будуть деякі питання, які я не розказав на відео, можливо, забуду, то телефонуйте, все вам розповім детальніше. Про Volvo завжди можна говорити безкінечно. Так, має передні та задні парктроніки, задню камеру, лінзовану оптику, омивачі фар, капот, бампер без піскострую, без сколів, 217 тисяч пробігу. Також 2012 рік випуску. Має датчик світла, датчик дощу, асистенти екстреного гальмування. Volvo славиться своєю надійністю, безпекою і легкістю в керуванні. 17 легкосплавні диски на зимовій резині, дублюючі поворотнички, складання підігрів дзеркал, кузов весь ціленький, бачите, в гарному збереженому стані, таке дзеркальне відображення автомобіля, ніяких нюансів по кузову немає. Так, має задні парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися, подвійна така вихлопна труба. Нижче у нас гарне, гарненьке, не ржаве. Це у нас Швейцарія. Не путайте її з Норвегією чи з Швецією. По цій стороні показую. Так само все тут у нас чудово. Також в комплекті у нас є два ключа, люк, такий дільфінчик. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Не рівняйте Volvo з Volkswagen чи Шкодою, чи Mercedes будь-яким. Тут кузова будуть ходити, можна сказати, вічно завдяки оцинкованості, хорошої якості покраски. Тут єдине, що по кузову одразу показую, перефарбоване ось це крило. Це робили в Швейцарії. Десь в цьому районі була якась царапинка, бачу. В районі 200 мікрон б'ється. Просто косметика.
Так, на чому я зупинився? Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти, будуть дуже довго вам служити. Це у нас пластикова частина. Дах. Це також пластик. Пише, нема металу. Весь в гарному стані, ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів кузов, як бачите. Вікна всі оригінальні, окрім лобового. Лобове замінене в 2020 році, але оригінальне вольвовське на дилері замінювалось. Це також великий плюс, адже з часом від щіток, від піскострую воно трошки нищиться. Коли свіже скло стоїть, це також великий плюс, я рахую. Зараз покажу вам салон. Переходимо до салону. Ось такий у нас гарний чорний збережений шкіряний салон. Почнемо з дверних карт. Має повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Все в гарному стані, нічого не знищено, не зацарапано. Сидіння так само з справжньої доброякісної шкіри. Має пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігрів так само, мультифункціональне кермо. Тут у нас блок управління світлом, багажник відкривати, бачок, електроручник. Також в комплекті такий у нас є пультик для управління навігацією. Будь-що можна робити. Тільки єдине, що потрібно замінити батарейки. Тут у нас такі 4 батарейки стоїть. Це також в комплекті є. Тут такі у нас підстаканечки з розеткою присутні. USB, AUX. Сюди пульта сховаю. Двозонний клімат-контроль. Автоматична коробка автомат, AISIN, гідротрансформатор. Так, тут у нас місце для ключа. Вставляємо ключ. І нажимаємо тормоз і нажимаємо кнопку старт. Ось так у нас гарно, чітко працює, муркочить двигун. Обов'язково зараз зробимо в кінці відео тест-драйв. 217 тисяч пробігу. Навігаційна система. Зараз включимо одразу. Одразу українські карти присутні. Присутня задня камера. Ось так в декількох режимах працює в парі з парктроніками, передніми і задніми. Буде комфортно паркуватися. Підігрів сидінь також є в трьох режимах, можна собі його вмикати. Також клімат-контроль двозонний, обігрів переднього вікна, кондиціонер, такі кнопочки.
Шкіряне таке кермо в гарному збереженому стані, дуже приємне на дотик. Автозатемнення дзеркала, люк, така шторка вручну виїжджає, зараз відкриємо люк. Ось так все відкривається, виїжджає сіточка, щоб не залітала зайва пилюка чи комахи в салон. Так. Ось так назад все закривається, все гарно функціонує. Раз в рік собі змащувати змазкою потрібно, якщо користуєтесь часто панорамою. Якщо не користуєтесь люком, то навіть не потрібно туди заглядати. Ось такий стан сидінь в пасажира. Дуже гарна бокова виражена підтримка, гарно тримає вас в дорозі. До речі, спинки такі зроблені дуже цікаво. Так само підголівники, буде комфортно їхати на дальні поїздки, ніколи не будете чувствувати втоми. Також великий такий бардачок, також документація, сервісна історія присутня. Буду вам показувати, дивіться відео до кінця. Все гарно вечором підсвічується, класно виглядає, дуже хороша музика тут, гарно звучить. Торпеда, так само в гарному стані, не знищена, не зацарапана. Дверна карта, вікна, дзеркала точніше, з підігрівом, з електрорегулюванням, дуже гарна оглядовість, потолочок не прокурений, не потертий. Все гарно, автомобілі тварин не возили і не палили. Посторонніх запахів немає. Тут у нас спинки, як і пасажира і водія, надуваються, щоб не затікала так само спина на дальні поїздки. Шкіряний такий підлокітник в гарному стані. Ну все, зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Дверна карта. Саме все в гарному стані, пройоми, пластик, нічого не знищено, не зацарапано. Потолочок з цього ракурсу показую, так само все тут у нас добре, чітко. Тут, бачите, така йде таке підвищення для задніх пасажирів, щоб для високих було комфортно сидіти. Підсвіточка, вішачки, все тут на місці. Розетка для задніх пасажирів, також підлокітник присутній з органайзером, з підстаканниками. Собі положити чай, печиво або щось записати. Це все без проблем зможете собі зробити. Така продумана машина. Також дефлектори. Тут дує холодним або теплим повітрям, також подача повітря регулюється. Ось так виглядає у нас Приборна панель з цього ракурсу. Так класно, стильно виглядає в стилі Volvo. Все стримано, доброякісно зроблено. Дуже хороші матеріали автомобіля, дуже класна шумка. Шумка також, швидкість зовсім не відчувається. Можете їхати 150, 170, 200. По відчуттях буде як в районі 100 км на годину їдете. Це все зможете приїхати, потестувати. Автомобіль відкритий до будь-яких тест-драйвів, перевірок. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Зараз перейдемо до багажного відділення. У нас тут парктроніки, задня камера присутня, як і показував. Тут у нас камера, задня підсвіточка. Так, тут у нас тряпочки. Ось така класна штука, мені дуже подобається Volvo для ваших невеличких речей, собі пакетики вчепити, чи якісь бутилки, чи будь-що інше поставити. Також шторка присутня, обдув задніх вікон також. Подивіться, не в кожній машині таке зустрінете. Розетка на 12 вольт. Так само собі можете поставити холодильник чи заряджати девайси. Так само сидіння складається в рівну підлогу. Ця поличка забирається і утворюється дуже багато місця. Все оббито велюром, все завжди буде в гарному збереженому стані. Тут такий у нас великий органайзер, також додатково така в кожному Volvo є. Сюди чіпляється сітка, якщо потрібно завалити весь багажник речима, чи, наприклад, там тварин перевезти, собі чіпляєте сітку, щоб нічого не потрапило в салон автомобіля. Аварійний знак. Тут ніхто нічого ніколи не забирав. Так, все на місці, як і приїхало. Жилетка, піна, компресор. Повний ремкомплект присутній. Тут у нас так само підсвіточка. Все тут у нас добре. Система повного приводу АВД, автоматичний повний привід. Все зараз покажу з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Все ціленьке, рівненьке. Карта переднього пасажира. Так само все тут чітко. На порогах емблема Volvo. Електропривід пасажирського сидіння так само присутній, нічого не потріскано, не знищено. Все в класному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується, кожна кнопочка не затерта. Також тут такий органайзер в кожному Volvo для ваших речей. Зараз перейдемося по документації. Бачите, Volvo V60, D5 версія мотора, AWD, VIN-код. Це інформація про попереднього власника, 1964 рік. Так, 2,4 дизель, 158 кВт, це 215 кінських сил, 2012 рік випуску, 9 місяць.
Так, по сервісній історії зараз. Така у нас папочка. Дуже багато різної документації, інструкцій по Volvo. Зараз все передивимося. Так. Ні, це у нас не сервіска. Це у нас сервісна книжка. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу. Передивляйтеся. Так. Далі відміток немає. Такі рекламні брошурки різні. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Так само все тут чистенько, рівненько, нічого не кручено, не верчено. Два замка присутніх. Ніякої корозії немає і не мало бути. Всі кріплення так само ціленькі. По мотору ніяких запотівань, підтікань немає. П'ятициліндровий двигун, D5 версія мотора, нагадую. Так він нас зморчить. Послухайте собі уважно. Ніяких посторонніх звуків, шумів. Абсолютно нічого немає. Зараз закриваємо. Так, у нас два замка потрібно контролювати завжди. Ось такий вигляд автомобіля зовні ще раз покажу. Нагадаю, це 2012 рік випуску. 2,4 дизель. Повний привід. D5 версія мотора. В гарній топовій комплектації. 217 тисяч пробігу. Ось такий кліренс автомобіля на 17 легкосплавних дисках. На зимовій резині також підвіска тут м'якенька. Гарно опрацьовує нерівні ділянки доріг. Ось такий його стан. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Ось так світять фари, зараз так притемлю. Гарно вечором будуть виглядати в потоці. Подвійна вихлопна труба, передні та задні парктроніки, задня камера буде комфортно паркуватися. Приламіновані вікна з заводським напилом, також додатково собі, як затонуєте, буде автомобіль, думаю, ще краще виглядати, ніж зараз. Гарна оптика біксенонова, повертає слідом за рулем, світить білим світлом, гарно освічує дорогу в темну пору доби або вночі. Також LED денні ходові вогні.
Також різні асистенти, City Safety, екстрене гальмування. Така напічкана у нас машинка. Тож, кого цікавить такий апарат, можемо доставити до вас під дім. Телефонуйте, все вам детально розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, зараз проведемо тест-драйв, як і обіцяв. Ось так у нас вмикається задня камера, коли включаємо передачу задню. Можна змінювати режим. Також або собі вмикаємо навігацію, також можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику, розмовляти. Ось такий у нас бортовий комп'ютер. Люк. Показував вам все, як функціонує. Зараз закриємо. Коробка AISIN, гідротрансформатор. Ніколи вас не підведе, сама надійна коробка, що може бути. У нас екран автоматично тушиться, щоб не сліпив вночі. Цю функцію можна відключити, щоб не тушився. Дуже багато різних настройок є. Зараз покажемо автомобіль в їзді, його динаміку. Дуже хороша динаміка. Це у нас D5 версія мотора, як я говорив. Так він нас набирає. Дуже класно звучить. Це я нажимаю педальку на 50%. Ось такі у нас оберти. Так. Також двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний гарний збережений салон, гарні дзеркала з підігрівом. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також круїз-контроль. Ось такий у нас моментальний розхід при швидкості 120 км на годину. Середній 4 літра показує. Дуже економний, середній розхід буде 6 літрів складати. Все залежить від стилю їзди. Думаю, якщо їхати до 100 км на годину, він буде ще менший і більш стабільніший. Також в комплекті два ключа. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити до вас під дім. Сидіння у нас з електрорегулюванням, з пам'яттю. Також пам'ять сидінь прив'язується до ключа. Якщо у вас друга людина водій в сім'ї, вона прийшла зі своїм ключем, сидіння автоматично поправляється під ту людину. Така так само корисна функція. Також асистенти гальмування, City Safety, дуже багато різних Допоміжних асистентів тут присутньо. Тож, кого цікавить такий апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка, як я говорив. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber групу, Telegram канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!